Частина шість. Благословляй свою сім'ю в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Перше Петра. Благословляйте тих, що вас гонять, благословляйте, не проклинайте. Римлян дванадцять. Ми одержали листа від жінки, яка нам розповіла. Я була дуже нервовою особою і, бувало, дратувалася без причини. Я ненавиділа свого чоловіка і бачила в ньому багато недоліків. Я вважала його нудною, поганою людиною, дуже поганою. Я хотіла з ним розлучитися, незважаючи ні на що. Але, дякувати Богу, мене запросили на евангелізаційний семінар, де я зустріла Ісуса і дізналася про Його любов до мене. Там прийшло відкриття, що мій чоловік не має жодних недоліків. Уся справа була виключно в мені. Я почала бачити тільки свої вади, а він став найдосконалішою людиною. Знаєте, після двадцяти років подружжя я виявила, що люблю свого чоловіка. Тепер, дякувати Ісусові, ми дуже щасливі. Таким способом, благословляючи інших, вона стала спадкоємицею благословення. Не платіть злом на зло, чи лайкою за лайку, а навпаки благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Нині ситуація в світі і, можливо, у вашому сімейному, подружньому чи професійному середовищі характеризується боротьбою, дисгармонією, ненавистю, невдоволенням, залежностями і напругою. За зло відплачують злом, за образу образою. Але Слово Боже говорить: не платіть злом за зло, не лайкою за лайку. Ісус хоче, щоб ми забули минуле, дивилися в майбутнє і перестали проклинати, відплачувати злом за зло, несправедливістю за несправедливість, щоб розпочали благословляти інших людей. Біблія говорить, що ми покликані благословляти. Так, ми покликані благословляти. Навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Ми спадкоємці благословення, а не прокляття. Наше покликання від Богу благословляти, а не проклинати. Ви могли б запитати, кого мені слід благословляти? Відповідь – усіх. Чоловікам слід благословляти своїх дружин, а дружинам своїх чоловіків. Батькам необхідно благословляти своїх дітей, а дітям своїх батьків. Начальникам треба благословляти своїх підлеглих, а підлеглим своїх начальників. Нас покликано благословляти, благословляти і благословляти. Один, два, багато разів на день і всіх людей. Я збираюся запропонувати сенсаційний досвід. Оскільки нас покликано благословляти, я прошу вас розпочати це зараз. Так, розпочніть благословляти із радістю. Почнемо з себе, але спочатку попросимо Бога в ім'я Ісуса, щоб простив наші гріхи.
Господи Ісусе, стаємо у Твоїй присутності. Ми грішні люди, але ми Твій народ, і уповаємо на Твою милість і на відкупительну силу Твоєї крові. Тому тепер ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти пробачив наші гріхи. Внутрішньо витишіть серце і визнайте свої гріхи перед Ісусом. Очисти наші серця, Господи Ісусе, омий нас своєю кров'ю від усякої ненависті, гніву і всього того, що є перешкодою для Твоєї благодаті. Вчини нас сьогодні знаряддям Твого благословення, Ісусе. Помилуй нас і наші сім'ї. Продовжуйте молитися зі мною. Господи, влий у наші серця Святого Духа і дар благословення. Ми просимо Тебе про це, о Боже, в ім'я Ісуса. Ми спадкоємці благословення і покликані благословляти, ось чому ми розпочинаємо з себе. Очима віри тримай руку Ісуса і своєю рукою, вкладеною в Його руку, осіни своє чоло хресним знаменням, кажучи: Я благословляю свій розум в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Зроби знак Хреста на очах і кажи: Я благословляю свої очі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Зроби знак Хреста на устах. Я благословляю свої уста і язик в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Зроби знак Хреста на серці. Я благословляю своє серце в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Зроби знак Хреста на грудях, кажучи: я благословляю своє тіло, душу і дух, і все своє єство в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тепер я прошу дружину поблагословити свого чоловіка. Зроби знак Хреста на його чолі і скажи: я благословляю тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тепер ти, чоловіче, повернись до своєї дружини, перехрести її чоло і промов: я благословляю тебе, дорога, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Алелуя. У цю хвилину, батьки, благословляйте своїх дітей в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Тепер благословляйте свого начальника, колег, інакше кажучи, всіх людей, з якими ви пов'язані професійно. Ісусе, ми хочемо представити Тобі всіх людей, з якими ми професійно пов'язані. Ми хочемо привести їх у Твою присутність і благословити їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Благословіть також своїх нащадків, людей, які йдуть за вами в родинному порядку, дітей, внуків, правнуків і своїх предків, людей, що були перед вами, батьків, прабатьків. Я благословляю їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб усі вони, як і я, були спадкоємцями благословення Ісуса Христа, нашого Господа. У цю хвилину благословляйте людей, яких любите найбільше в світі, родичів, друзів, сусідів. Я благословляю їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слово Боже також говорить: благословляйте тих, що вас гонять, благословляйте, не проклинайте. Тому благословляйте людей, які вас переслідують, своїх ворогів. Ви можете сказати, що у вас немає ворогів, але є люди, з якими у вас не дуже добрі стосунки, сусіди, родичі, свекруха. Перестаньте читати, подумайте про кожного з них і скажіть: я благословляю своїх ворогів великих і малих в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ви могли б запитати, що це означає прикликати благословення Боже? Що означає благословляти? Благословляти – це поставити людину під захист Отця, Сина і Святого Духа. Це також означає вимолити благодать для тієї людини і благословення від Бога. Ось чому це дуже могутня молитва. Отже, з великою вірою, дивлячись на воскреслого і прославленого Ісуса, відкриємо наші серця і будемо благословляти так, як навчив нас Бог у Біблії. Господь промовив до Мойсея: скажи Аронові та синам його, так будеш благословляти синів Ізраїля, мовивши до них: нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе, нехай Господь світить обличчям своїм до тебе і милує тебе, нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Так закликатимуть ім'я моє на синів Ізраїля, і я благословлятиму їх. Дуже повільно повторіть молитву благословення. Повторимо кілька ключових слів зі щойно прочитаного уривка. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе. Знати і бачити обличчя Бога. Чи є щось більше, що ми могли би хотіли в житті, ніж це? Нехай Господь помилує тебе, Його доброта, дари і захист. Нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Повторюйте цю молитву вголос чи про себе кілька разів на день. Навпаки, благословляйте, бо ви на те покликані, щоб успадкувати благословення. Алелуя, слава Богу! Сотворимо велику армію людей, які благословляють. Благословляйте своє подружжя, своїх дітей, своїх рідних, друзів і ворогів. Нехай поблагословить вас Бог. Нехай поблагословить вас Бог. Нехай поблагословить вас Бог.
Повторюйте це впродовж дня, благословляйте всіх людей, яких зустрічаєте. Чудово, говоріть це вголос або подумки всім людям, з якими зустрічаєтесь на роботі, вдома, на вулиці, в автобусі, в автомобілі. Нехай Бог поблагословить вас також. Нехай Бог поблагословить вас. Нехай Бог поблагословить вас. Нехай Бог поблагословить ваше подружжя, нехай Бог поблагословить вашу сім'ю. Молімося молитвою благословення один, два, безліч разів на день. І нехай мій Бог в ім'я Ісуса поблагословить вас також. Амінь. Алілуя. Молитва. Прийди, Господи Ісусе, прийди, Господи, наповни наші серця Твоєю любов'ю, силою Твоїм Святим Духом. Звільни його, Господи, від гіркоти, будь-якого жалю за минулими подіями, сказаними словами, за стосунками, що суперечили Твоєму Слову. Ми хочемо прибити це все до Христа нашого Господа Ісуса Христа і благати, щоб кров Ісуса омила всі гріхи і негативні речі в житті цього брата. Отче, ми віримо, що для Тебе немає нічого неможливого, тому просимо, щоб Ти використав наші руки для благословення і щоб в ім'я Ісуса божественне зцілення текло до брата. Помасти наші руки, Господи Ісусе, своєю силою зціли людей, за яких ми заступаємося. Підніми тих, хто хворих, прикутий до ліжка, Ти є самою могутністю, немає обмежень для Тебе. Зціли, Господи, тих, хто страждає від анемії і порушення кровообігу, немочі, болю в м'язах і ревматизму. Прийди, Господи, зі своєю силою, велике Те помазання, що виливаєш у наші серця. Прийди, Ісусе, поблагослови і вилікуй хворих на рак. О Господи, ми молимося за тих братів, які мають пухлини мозку. З великим довір'ям просимо, щоб в ім'я Ісуса сталося божественне зцілення цих органів. Господи, звільни моїх братів, які страждають від мігрени, невиліковного болю, діабету, головокружінь, розумових порушень і втрати рівноваги. Прийди, Господи, торкнися цього брата чи сестри, який лежить і просить Тебе вилікувати його від інфекції внутрішнього вуха, помилуй. Відвідай також засмучені серця і омий їх своєю кров'ю, Ісусе. Звільни тих братів, які страждають від проблем з печінкою і підшлунковою залозою, тих, яких мучить постійна нудота і блювота, тих, які страждають від болю і запалення в коліні. Ми просимо Тебе, Ісусе, вилікувати тих, хто хворіє на слабкість очей чи голови.
Ми хочемо подякувати Тобі, тому що Твоя могутність і Твоя милість великі. Ми хочемо подякувати Тобі, тому що ми Твої знаряддя. Ми хочемо подякувати Тобі, тому що Твоє благословення тече через нас. Ми хочемо подякувати Тобі, тому що коли ми благословляємо в Твоє ім'я, Господи, ми також стаємо спадкоємцями благословення. І вічний Отче, в ім'я Ісуса, як Твої діти з цілковитою довірою, ми хочемо послужити Твоїм божественним благословенням для всіх тих, хто в цю хвилину поєднаний з нами в молитві. Мій брате, Господь промовив до Мойсея, скажи Аронові та синам його, так буде благословляти синів Ізраїля, мовивши до них, нехай Господь благословить тебе і охороняє тебе, нехай Господь світить обличчям своїм до тебе та милує тебе, нехай Господь оберне обличчя своє до тебе і дасть тобі мир. Тобі, святий Отче, вся хвала наших сердець, в ім'я Ісуса і в єдності Святого Духа, за могутнім заступництвом Діви Марії. Амінь.